Вітаю в ефірі новини НУБІП, в студії ведуча Тетяна Петрук. Сьогоднішні наші новини звучать так. Наукова практична конференція до Дня спротиву Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, традиційна зустріч ректора із завідувачами кафедр, приїзд британської журналістки Джоан Хой, майстер-клас із операторської майстерності у медіалабораторії, літературний вечір у стінах НУБІП до Дня поезії. Відбулася міжнародна науково-практична конференція до Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим. Докладніше в матеріалі.
23 лютого пройшла міжнародна науково-практична конференція «Трансформація системи міжнародних відносин в умовах російсько-української війни» до Дня супротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. На початку традиційно пролунав державний гімн, після учасники вшанували загиблих хвилиною мовчання. А невдовзі присутні розпочали виступати з власними промовами. Формат заходу був очно-дистанційний. Для залучення більш широкої аудиторії проводилась онлайн-трансляція в Zoom, до якої підключались як і слухачі, так і доповідачі. На конференції було залучено близько 300 студентів, аспірантів та викладачів різних країн, серед них Королівство Великобританія, Північна Ірландія, Республіка Молдова та інші. В кінці конференції Інна Миколаївна наголосила на важливості подібних заходів в контексті повномасштабної війни.
15 березня відбулася зустріч ректора з завідувачами кафедр. Захід відкрив ректор НУБІП Станіслав Ніколаєнко, який наголосив на важливості розвитку та дотримання якості навчальної бази вишу. Докладніше в сюжеті.
В університеті відновлюються традиційні зустрічі ректорату з завідувачами кафедр, які припинились з початку пандемії та повномасштабного вторгнення Росії. У заході взяли участь близько 100 представників кафедр. Метою наради було обговорення питання, яким сучасним інструментарієм має володіти викладач, аби його робота була максимально ефективною. Серед низки виступаючих Олена Єременко розкрила проблему функціонування внутрішньої системи забезпечення вищої освіти на матеріалі кейсів НУБІП України.
Найпростіший шлях для реалізації внутрішньої системи забезпечення якості – це те, що це справа всієї університетської громади. Залучення всіх – оце якраз, між іншим, сильна сторона НУБІПа. Тому що на роботу в університет приходять люди, які знають, що таке цей процес. Наші представники галузевих експертних рад, експертного середовища, навіть кращі гаранти я бачу з інших закладів вищої освіти. І це, по суті, можливо, це не дуже вдалий в нашій ситуації термін, але він є агенти змін.
Пошук і залучення молоді до вступу до аспірантури і перетворення кафедр на дружні колективи, де досвід освітян, які тривалий час працюють на кафедрах, передавався б студентам.
По-перше, ми побачили ті можливості, які надаються взагалі студентам нашого університету. І, по-друге, ми почули багато чого важливого з точки зору і психологічної роботи і підготовки не тільки студентів, а як і викладачів в нинішніх кризових умовах.
Всі зачекалися до діалогу. Всі завідуючі кафедри хочуть діалогу, вони хочуть працювати, хочуть поширювати передовий досвід і ті методи нової форми, які існують в роботі з студентством, скажімо, на певних кафедрах, поширювати на інші кафедри. Ну, ви ж бачили, як сьогодні виступав завідуючий кафедри хірургії, розповідав про такі речі, як пересадка серця, як переливання крові. Це міжнародного рівня операції. Це ж студенти беруть участь, їм переносять це все. Або ви бачили там на кафедрі психології, які методи сучасні для психологічного зупинення, психологічного вигорання застосовуються.
Попри воєнний стан, НУБІП посів перше місце за кількістю наукових проєктів на загальну суму 10 мільйонів гривень. Запорука розвитку освітнього процесу в університеті, залучення до наукової діяльності та міжнародна співпраця з бізнесом.
Британська дослідниця, журналістка та директорка індексу демократії Джоан Хой приїхала до Інституту аграрної економіки з метою поговорити про післявоєнне майбутнє та консолідацію молодого покоління.
Yeah, so I requested to have this meeting because I did want to talk to young people, many of whom were born after Ukraine achieved its independence, and wanted to hear from them
Я попросила організувати цю зустріч, тому що я хотіла поспілкуватися з молодими людьми, багато з яких народилися після того, як Україна здобула незалежність. І я хотіла послухати їх,
what they think they're fighting for, what sort of Ukraine they want to see.
послухати, за що, на їхню думку, вони борються, яку Україну вони хочуть бачити.
And I was very impressed by all the students here who were very open, very much prepared to give their opinions, answer questions, ask questions, difficult questions.
Мене дуже вразили усі студенти, які тут зібралися. Вони дуже відкриті, дуже підготовлені до висловлення своєї думки. Вони готові відповідати на запитання, ставити запитання, в тому числі і типові, і це добре.
So that's good. That's why we want to talk to young people, because they're very open usually, can have their own views, which are not necessarily the same as their parents or their grandparents.
Ось чому ми прагнемо поспілкуватися з молоддю. Тому що вони зазвичай дуже відкриті, мають власні погляди, які не обов'язково збігаються з поглядами їхніх батьків чи бабусь і дідусів.
So we need to hear from all generations.
Тому нам потрібно почути думку представників усіх поколінь.
And it's important to hear the story from ordinary people, what they've been through, their experiences, what they're fighting for, what sort of Ukraine they're fighting for, what they want to see in future.
Проте важливим є послухати розповіді від звичайних людей, що вони насправді думають, що вони пережили, за що вони борються, яку Україну вони могли б або хотіли побачити в майбутньому.
And I think, you know, that sort of reporting can be quite powerful in reinforcing support for the country.
І я вважаю, що навіть такі репортажі можуть бути досить потужними в плані посилення допомоги державі.
Навчанню немає меж. До медіалабораторії НУБІП із низкою практичних порад завітав оператор суспільного мовлення Євген Шевченко. Крім того, майбутні журналісти дізналися, як правильно брати інтерв'ю і ставити запитання. Докладніше у матеріалі.
Студенти НУБІП України спеціальності журналістики продовжують покращувати професійні навички операторської майстерності. Цього разу до медіалабораторії третього корпусу завітав гість Євген Шевченко, професійний оператор з 10-річним стажем, який працює на телебаченні «Суспільне новини».
Оператор – це та людина, яка стоїть за камерою, і вона ніколи не потрапляє в кадр. Оператор фіксує події, що де відбувається. Ну, по суті, знімає історію.
Зустріч розпочалася в дружній атмосфері, де кожен міг розповісти про себе і поставити питання гостю. Опанувати операторство прийшли студенти перших-четвертих курсів. Студенти в ролі журналіста, оператора та експерта відтворювали робочий процес знімальної групи. Євген розповів про те, як правильно тримати мікрофон, про різні стилі зйомки, елементи розкадровки, плани та інші аспекти професії. На конкретних прикладах гість робив аналіз розглянутих аспектів. Не менш важливим фактором якості відеозйомки є світло. Над ним молоді журналісти працювали досить ґрунтовно. CRI, температура та кут розміщення світлових приладів стали тими інструментами, які повинен знати кожен оператор. В кінці Євген узагальнив матеріал та ближче поспілкувався зі студентами. Усі присутні залишались позитивними емоціями, тож чекайте нових матеріалів про наступні майстер-класи.
З нагоди Дня поезії у гуманітарно-педагогічному факультеті відбувся літературний вечір, де студенти читали власні вірші та декламували відомих українських поетів. Докладніше у сюжеті.
21 березня відбувся літературний вечір, присвячений Всесвітньому дню поезії. В його створенні взяли участь студентська організація гуманітарно-педагогічного факультету та кафедра соціальної роботи та реабілітації.
Ідея прийшла спонтанно. Ми в команді медіавідділу спілкувалися над тим, що зробити до Дня поезії. Думали спершу в Інстаграмі, але вийшло так, що ми зустрілися в очному форматі, і на факультеті гуманітарно-педагогічному відбувся прекрасний літературник з чудовими поетами і цікавими слухачами. Це було не лише як популяризація поезії, наскільки місце, де можна розслабитись, відпочити, де можна насолодитися Читанням, декламацією своїх друзів чи взагалі незнайомих людей. Загалом було дуже цікаво.
Всі присутні насолодились декламуванням різних віршів, як авторських, так і не обійшлось без поезії всім відомих Ліни Костенка, Тараса Шевченка та інших. А за допомогою влаштованих інтерактивів ніхто точно не засумував та не залишився осторонь, в тому числі ті поціновувачі поезії, хто не виступав, а просто прийшов послухати однодумців. Це було справді дуже ніжно, приємно та лірично. Кожен виніс для себе щось цікаве, нового улюбленого автора чи переосмислення сенсів великих митців, чи натхнення самому спробувати себе у цій сфері.
Можна було познайомитися з багатьма різними цікавими людьми, послухати їх вірші, дізнатись про них трошки більше, про їх внутрішній світ.
Всі залишились в захваті від проведеного разом вечора за читанням віршів та вже в очікуванні нових заходів.
На сьогодні це все. З вами були новини НУБІП та я, Тетяна Петрук. Бережіть себе і до нових зустрічей. Все буде Україна!